Старі традиції на новий лад. У Черкасах уперше відбувся шкільний бал. Його задумали в гімназії номер дев'ять. Саме ж дійство проходило в Будівельнику. На паркет вийшли винятково учні та вчителі. Як усе було, далі в сюжеті.
Вишукані сукні, елегантні фраки та класичний акомпанемент. Перший шкільний бал у розпалі. Вишукані па витанцьовують вчителі та гімназисти. Анатолій та Яна – партнери на паркеті, колеги поза ним. Обоє викладають у гімназії. Говорять, балу передували довгі місяці підготовки.
І дякуючи Богу, тепер можемо показати все, чого навчилися. Це об'єднує і вчителів, і дітей між собою.
Для заступника директора гімназії найтяжчим було вивчити танцювальну програму. Зате, говорить, тепер точно знає свій улюблений танок.
Повільний вальс, тому що там треба менше рухатися. Ну, він такий ніжний, приємний. Це було нонсенсом для мене, для людини, яка взагалі ніколи не виходила на паркет і ніколи не танцювала.
Не менше клопотів було і у школярів. Для Лізи та Дениса не такою тяжкою була танцювальна наука, як дотриматися дрес-коду.
Я шукала довго сукню по магазинам, але нічого собі не знайшла. А зачіску мені допомогла зробити моя сестра.
Вибирав я сам за своєю інтуїцією. Та так і вибрав. Характер танцю змінився, самі танці змінилися. Е, танцю, зараз танцюють усі, е, всі, кому, всі, хто хочуть.
А от для Насті та Максима підготовка до балу стала своєрідною репетицією випускного. Говорять, здобули цінний досвід та отримали лише задоволення.
Вже всі тоді, ну, здружились і було все дуже дружна, велика сім'я. Так як я е, до цього танцював, і це все було дуже легко.
Ми дуже довго готувалися, я навіть відміняла репетиторів своїх, тому що те, що відбувається зараз, це дуже-дуже-дуже гарно, мені дуже подобається. І я хочу, щоб я приходила сюди в наступні роки і бачила те саме.
Від віденського вальсу до запального кантрі учасники балу не полишають паркет. Танцювальну програму готували майже три місяці. На всеогляд презентують вісім постановок.
Ми хотіли об'єднати дітей мовою танцю, ми хотіли залучити їх до прекрасного, до естетичного. Я думаю, що це нам вдалося. Дуже хочеться, щоб це стало доброю традицією дев'ятої гімназії.
Танцювальне дійство зібрало на одному паркеті понад дві сотні учасників. Фінальний вальс вони виконують під оплески глядачів. Такий бал гімназисти обіцяють зробити традиційним і запрошувати сюди учнів всіх шкіл міста. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.